Гойдалка символізує цикли життя, свободу та духовне очищення. Гойдання на гойдалках, особливо на свята, наприклад, Івана Купала, було ритуалом очищення та благополуччя. Ритмічний рух вперед-назад нагадує про плин часу, цикли природи, народження та смерть. Гойдалка у Ведах – це символ трансформації, блаженства та божественної динаміки між матеріальним та духовним світом. Метафора руху, долі та гри між матеріальним та духовним часто пов'язана з жіночими божествами та міфологічними персонажами. Гойдатися між небом і землею, як у русалок у слов'янській міфології, в індійській традиції може символізувати перехід між світами. Індійці гойдають бога Ганешу під час головного індуїстського свята Ганеш Чатуртхі. Гойдання є поширеною формою поклоніння під час десятиденного святкування. Гойдання божества також є основним ритуалом в інших індійських святах. У поклонінні Ганеші гойдалка символізує радість та грайливість. Індійські жінки гойдаються під час фестивалю Тідж, який святкується протягом місяця, знаменує прихід мусонів та символізує воз'єднання богині Парваті та бога Шиви. Жінки моляться за щасливе подружнє життя. Індіанки одягаються в зелене, прикрашають себе коштовностями та мехенді, гойдаються на гойдалках та співають пісні. А історію гойдалки з цього відео розкажу наступного разу.